Всім привіт! В мене знову посилочка з Нідерландів. О, це мені прислали оракул. Клас. Супер, супер. Зараз будемо відкривати. Буде дуже швидкий огляд. Це у нас жіночий оракул від Лії Андроц. Він вийшов, мені здається, в минулому році чи півтора роки назад. Я за нею слідкувала. Потім я десь загубила її сторінку. Я ж дивилась, коли вона випускала свої колоди і сама продавала, і ціна була на них, ну, досить висока. По-моєму, я її купила за 30, якщо я не помиляюсь, 30 євро десь так. За оракул, я думаю, це нормальна ціна. Ну, так як вона її продавала, по-моєму, вона продавала по 50 євро, і я думала, що за оракул це дуже too much. І натрапила якось на Амазоні, думаю, чому б ні, чому б ні, так? Можна купити. Чуть-чуть вм'ятинка ось є. Вона сама художник і ілюстратор. Це перший її оракул, чи другий? А, це другий оракул, і зараз вийшов третій з тваринами. Мене тварини не цікавлять, тому я вибрала цей. Ось так виглядають карти. Така коробочка красива, ленточка рожева, як для дівчаток. Все для дівчаток, знаєте. Золотий зріз. Відкриємо. Матові. Ось така ззаді у нас зворотня сторона симпатична. Карти тоненькі. Така перша карта. Міцний зв'язок. Жінки, які тримають місяць. Вагітна. Бачите, тут у нас різна національність. Такі зорі. Гарний. Інтуїція.
Ой, як красиво, так ніжно. Це про любов до себе. Ой, ну ця дуже гарна карта, ця, що на коробці. Не було цікаво те, що вона практично кожну карту виставляла в себе в Інстаграмі. Тобто було одразу зрозуміло, яка буде колода. Тому що всі карти практично в неї були в Інстаграмі, не було ніяких здивувань, скажімо так. Це дуже гарно. І ця трансформація. Гарно, да? Як колесо фортуни схоже. І такі фази місяця, які ми проходимо, і воно як спіралью закручує, і там новий місяць. <laughs> Краса. Така жіноча-жіноча. Ну, підтримуюча. Дуже гарно. Дуже гарно. Ну так обволакують колокольчики, прикрито все. Ніби сексуально, але гарно прикрито. Крила метелика теж фаза місяця тут у нас. Якісь лавандові поля, гори. Підтримка. Так, дівчата підтримують одна одну. Так вона ось тут розчиняється, ці тьмі.
Ну, оракулів багато не потрібно. Да? От купуєш один оракул від художника і все, вони потім якісь подібні йдуть, якщо от стиль схожий. Хоча я знаю народ, який купляє кожну колоду, яка виходить, одразу купують. Карта дому. Так, комфортна зона, там дім там, де ти. Так, гарно. Ну, от таку колоду можна для тих, хто займається йогою, наприклад, або якимось спортом релаксуючим, збирає жіночі круги. Бачите, теж тут поза йоги, баланс, дисципліна. <laughs> Яка милота. Ні, ну це ж мило, правда? Подивіться на цих мілашок. Тут гроза така. Таке поле квітів. Тут уже яка підтримка, да? Давайте ми так подивимося. Путівник заглянемо. Візьмемо ось цю карту. І це про звільнення, да? Про звільнення. Відкрито запрошую вас рухатись далі. Настав час позбутися старого і прийняти нове. Втратити щось, аби залишити це спочатку. Може бути страшно, але звільнившись від старих моделей, які вам більше не служать, ви відчуєте себе легким і вільним. Пристосування до нового, одночасно оплакуючи старе, вимагатиме вашої доброти та співчуття до себе. Ця зміна буде непростою. Прийміть будь-яку допомогу, запропоновану вам протягом цього періоду. Окей, йдемо далі. 29. О, боже мій, <laughs> яка любов. Клас.
Да, деякі карти прям саме сердечко. Ця карта є ознакою того, що потрібно встановити чіткі межі, чи то з членом сім'ї, роботою, чи докладаючи занадто багато зусиль, які залишаються непоміченими. Говорити так, коли хочеться сказати ні. Це зрада власного серця, підрив власних пріоритетів, відчуваєте себе ніби як вдареними. Да? А коли хочеться сказати ні, а говорити так. Зазвичай це також ознака глибокого страху і потреби схвалення. Розпізнайте, коли це станеться, а потім вирішіть відпустити це. Це не служить вам. Наявність чітких меж – це мова любові до себе. Ну, значеннями набагато приємніше листати цю колоду, <laughs> кажу вам. Ви свідомо обираєте напрямок свого життя, ви відкриті для внутрішнього керівництва і готові йти шляхом, який вам здається правильним, незалежно від того, чи ви тільки починаєте, чи вже на шляху. Впевнено і міцно тримайте те, чого бажаєте у своєму серці. Пам'ятайте, що слідування вашому життєвому шляху вимагає зосередженості, терпіння та послідовності. Шлях, який мене лякає найбільше, це той шлях, який мені потрібно йти. Красиві такі значення. Перше враження клас, але от картон, я відчуваю, що він занадто тонкий. Ну, але гарна, така гарна жіноча колода. Що скажете, як вам така красота? Ось така малютка, яка буде працювати для нас, для жінок. Це карта дня, класно обирати. Зранку, знаєте, встали такі, надихнулись картою дня і пішли працювати. Ось такий у нас сьогодні був коротесенький огляд жіночого оракулу. Якщо сподобалось, ставте вже ж лайк, підписуйтесь на канал. Лайки, до речі, і ваші коментарі, вони підсилюють канал. Якщо не ставите, то воно занижає якби рейтинг каналу. Тому попрошу вас лайк і підписку. Все, до зустрічі, бувайте, пока-пока.